Олександрович взяв мене до себе в екіпаж. Вже їдемо в другу сторону. Все на моніторі видно. Третій комбайн під номером 3 теж з нами ганяє на цьому полі. Він з махом іде, перегрузчик якраз сипе. Правда, якщо через Теофіполь їдеш, там ті осники до Лановець. Так, сидимо, чекаємо своєї погрузки. Зараз маємо забрати БУшку. Заказав фліски і заказав спортивні костюми. Це спортивка, це фліски. Такі флісочки зараз покажу. Ось така фліска. Кожної п'ятниці в 6 вечора виходить відео. Переходьте на мій канал та дивіться. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. Ми, так як завжди, на полі працюємо, стоїмо коло дороги, твердий виїзд, все чітко. Гарний спуск, комбайни молотять так, як має бути. От всі стоять, відпочиваємо, хто на загрузку, бо ми ще ого-го які. Соя молотиться насінньова, так що веземо в склади. Будуть вони її обробляти та й на наступний рік сіяти. Що вам ще порозказувати? Ну, новий день, були вдома, трошки змилися, перезулися, побрилися гарненько. От, і назад в поле. Не так далеко додому, тих 40 кілометрів, але є що хитатися. Вже хочеться приїхати, нормально відпочити. То так вийшло, що попали додому. То наших три красавиці тут стоїть. Юрка, Денис і я відпочиваємо, а батько став коло посадки, ось там, щоб поспати не заважали машини, які їздять ось тут. Стоїмо коло Лановець, 6 комбайнів, комбайни ось там далеко молотять. Ой, а я сижу, монтую TikTok. Кого цікавить моя творчість в TikTok, що знімаю, такі коротенькі відео, типа шортса на Ютубі. Так що переходьте на мій TikTok, ODI.mehanik, буду радий там і вас бачити. А хто не підписаний на YouTube, прошу лайк, підписочка. Стараюся заради вас. Це соя тут, ходка в день, собі дві, не так багато. А вже поїдемо на кукурузу, там повна двіжуха, там болото, там будуть тягнути, там будемо сідати. Ну, одним словом, для вас буде класний контент. Пишуть мені люди, що краще би поміг там, допустим, якусь машину витягнути, чим ходиш і знімаєш. Але я собі так думаю, як я ходжу і знімаю, то хто вам таке покаже, той контент? Що вони буксують тими камазами, все таке болото. Мушу знімати заради вас. А з вас тільки лайк, тільки лайк. Ну і підписка, хто не підписаний. Трошки машини їздять. Стоїмо тут тако за поворотик і вже Ланівці. Хто по цій дорозі їздить, Ланівці, Збараж, ставте лайк, ставте комент, пишіть, чи їздите ви тут. І хочу просто подивитися, скільки люду мене дивиться і чи близько вони. Хто з Теофіполя, хто звідки. Напишіть, цікаво просто, хто звідки і де проживає.
Бо були, хто казав, їздимо десь на елеватор, туди, туди, то нас дуже часто здибають і що блогерам привіт. Стоїмо, чекаємо погрузки, хлопці одні з перших і помаленьку з'їжджаються машини. Коліка під'їжджає. Ось і наше завантаження. Олег грузиться, ось там догружається. А до мене вже комбайник приїхав і вже викидає перший міні-бункер. Денис теж поїхав розвертатися. От вже ззаді мене комбайн. Коротше, я зараз вони повиходять і я вже буду повний. Вже вам такого знімати не буду, бо вже таке бачили. Зараз щось цікаве попробую зняти, бо їдемо на склади, то покажу, як в складах розгружаємося. Йде рух повним ходом. У мене вже бункер. Комбайн ось бачу доходить. Соя, ну така непогана соя. Не така, як там було, де я казав, що сипе по 3,5. Тут, певне, менше сипе, не певне, а менше. Ось такі китяхи, але маємо те, що маємо. Ще тут і ось там за тим горбком теж наша соя. Тут комбайник доходить, та й зараз будемо вигружатися на мене. Я лінивця забув опустити. А ні, то він вже сам опустився. От. Та й будемо грузитися. Не лізу я туди наверх вам показувати. Вже ви таке бачили. А хто не бачив, переходьте на попередню серію та дивіться. Ставте лайк, підписуйтесь. Приїхали на вигрузку. Денис на вазі. Я зараз розчехляюся та й будемо заїжджати в склад. Так, далі вам не буду показувати, бо треба розчехлитися. І будемо заїжджати. Так, у нас вон склад по дорозі. Тут зараз розкриваємо. Кажу, що треба на голову його вчепити, бо так невдобно. От, але вам тако трошки познімаю, як розчехляємося. Денис на цьому. Так, пломби подивилися, пломби все нормально. Але кажуть, беріть самі, зривайте. То ми вже самі позриваємо. Блін, тут таке болото. Якраз по ньому ходити. Опа. Нічого. Чикс. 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 Ліземо наверх, зараз розтентовуємося та й заїжджаємо от в склад сої. Машинка хрокає, я вже вигрузився, а Дениска тільки заїхав в склад. Просить, щоб під ту сторону, бо тут отаке, ну, схил туди і туди. Тут сама вища точка. То зараз ми викручуємо вінти та й будемо вигружатися. Правда, я своїм так мучительно вигрузився, то не знаю, як Дениска буде вигружатися. От, ну зараз чим побільше туди дасть, та й тоді будемо висипати. Зараз будемо глядіти, аби він кришу їм не зірвав і та соя не замокала.
Подзвонили фермера, просять сімочку вивезти. Правда, одна машина, то не знаю, чи будемо в МХП так і їздити, чи поїдемо на одну ходку Волочиськ, завеземо соняшник. Ну, це все буде під питанням. Зараз вигружаємося та й їдемо додому, трошки знов відпочинемо, бо маршрут через Теофіполь можна їхати, а можна їхати через Ланівці. Правда, якщо через Теофіполь їдеш, там ті осники до Лановець, та просто страшна дорога. От, вже Санька є. Зараз помаленьку і батько вже буде. Може, батька зустрінемо тут, а як ні, то вже зустрінемо в дорозі. Так Денисом керую, що захопився і не знімаю вам. Щось неправильно спрацював. Хорош! Так, зараз насипе трохи. У мене коротший та й легше вигружатися. Вже батя є. Заїжджає. Все, сама вища точка. Прицеп 11 метрів, та й тяжко, тяжко воно. Хлопці зараз трошки його підгорнуть там. Дениска опускає. Блін, не достану я, щоб хлопнути тим бортом, як тато каже. Дав би вперед. Але він справляється. Деня вже сам знає, що то робити. Лінивця ще опусти! Підписники, нові глядачі, всім доброго ранку. Нарешті ми на своїй площадці вдома. Трошки передихаємо. Був рейс на склади і вже з складів так і поїхали додому, бо по дорозі. Що хочу зробити? Юрка поїхав колесо робити, але самий скат цілий, лопший диск. І по диску, по тій волосинці воно все помаленьку спускало. Він його підкачував, воно спускало і так далі. Ну таке, він запаски бере диска, кине на той скат, а запаска хай така буде. Ми потім заваримо і буде воно все так, як треба. Денис їде, помастимо сьодла всі, а я стану до влагоділителя. Маю влагоділителя. Зараз подивлюся, чи то він такий, чи підходить. Тут де різьба. Маю прибора, щоб відкручувати. Зараз закидаю кабіну і буду долізати туди, де, я вам кажу, влагоділитель стоїть. Фільтр влагоділителя. Що ще? Там ще в мене трубка одна шипить. Хочу подивитися, що то за трубка. Ну і зараз вам те все покажу. Колесо стоїть, кинули на запасочний диск. А диска того, що лопший, веземо додому, будемо самі варити. Ще Юрка за мною їде, а я того цього фільтра міняю. Так я його не можу відкрутити, як завжди. Вроді і прибор є, але такий прибор слабенький. Я вже настроївся, вже в штанах. Тато зараз бере болгарку, це який тоненький диск. От у нас така тріщинка. От звідти, от сюди. Зараз її проріжемо і я гарненько її залю. З цієї сторони не будемо чіпати, от він намальовано. А, будемо теж?
Тоже стой, стой і проплавимо, бо так його не проріжемо.
Ти скажи, що проекспериментуємо, буде, то буде, а там далі розкажу і покажу, чи воно.
Проекспериментуємо. Буде як буде. Будемо бачити, чи то воно буде тримати, чи не буде. Кинемо на запаску та й будемо слідкувати. Бо робимо таке в перший раз на великих токах. Хто таке вже робив, чи має якийсь досвід, напишіть, як собі на майбутнє, на яких токах його треба заплавляти, і як його, чи все прорізати, чи так, як ми робимо тут рівчачок, аби заплавити, і з тої сторони. От. Така вона волосинка, що Юра каже, за день вона спускала, як їздила, то спускала на 6 атмосфер з 8,5.
Так, такий результат у нас получився. Поварили, підкрасили. І з тієї сторони покажу так само. О. Подивимося, чи буде воно працювати, чи не буде.
Як ви бачите, знайшов я фільтра влагоділителя, але то повна історія. Ганяв, шукав по Теофіполі, вже хотів до Віті дзвонити в Хмельницьке, замовляти. Як знайшов, там нема, там права, ліва різьба, коротше, ледь-ледь. Подзвонив до нашого Сергійовича, який нам роботу дає. Каже, у мене є наман, хоч приїдь подивися. Різьба півтори, ну що шаг, все той самий. Кажу, ну їду подивлюся. Приїхав, все, та права різьба, все чітко. То я вже стішився, що не треба буде чекати і щоб та ходка не пройшла в мене. Юрка перекинув, диска заварили. Зараз мастимо сідло та й будемо їхати на поле. О, каже вже агроном дзвонить, що вже зайшли. А ми там все одно після обіду десь година третя, четверта у нас погрузка. Плюс те, що зараз перейдуть ще, то ми ще встигаємо повним ходом. Нарешті ми вже на полі. Це наші поля, які ми вже змолотили, і зараз переїжджаємо на другу сторону села. Там теж багато гектарів, здоровечі поля. Вже так вистроїлися, хто за ким грузиться, плюс-мінус. Новий день, нова робота, так як завжди. Приїхали ми вже на поле. Мучительно ми вигружалися на елеваторі. В 6-й ми вже були вигружені. Помаленьку-помаленьку добрались на поле. У нас, як завжди, нова площа. Вже ту нову площу дуже багато змолотили. Що ви перебираєте трохи? А що робите?
А так обидвав тут з мотором був.
Ми теж вчора позакидали, подивилися до всього.
А що ти, Саня, її робиш?
Хлопці теж тільки попросинались. Як теж? Попросинались, то ми тільки ще спимо до часу дня. А що спимо до часу дня? Бо вигрузилися в 6, цілу ніч під'їжджали, мучилися. От, та й трошки відходимо від того всього. Санька теж щось дивиться до своєї Вольво. Батя в телефоні з дядь Васею.
Що робиш?
Хочу позаглядати, що то там. Ще нічого не подлітало.
Санька теж, той Санька, цей перебирають. Іванович приїхав, ну, дасть Бог, сьогодні то й загрузимося. Там ти будемо Дениску будити. Чи він вже проснувся? Ти вже не спиш? Бо Юрка теж вже не спить. Зараз щось будемо робити, перекусити. Та й будемо чекати своєї погрузки. Там дощ стоїть на 4 години, може й додому попадемо. Так, сидимо, чекаємо своєї погрузки. Прийшов до нас агроном, якось чайничка поставили, випили кави. Та й сидимо, чекаємо. Комбайн один ось там молотить. І остальні клинця там забирають. Зараз Олег догружається, Санька їде, та й тоді ми з Денисом. Нарешті добралися ми додому, бо зіляв такий крепкий дощ. Ми вигрузилися, за нами ще загрузився дядь Вася, вигрузився і всі вдома. Ми залишили машини на елеваторі, а Денис з Юрою приїхали сюди, бо в них є тут певне діло. А ми чекаємо, поки воно підсохне все, та й будемо їхати на елеватор. Зараз їду на нову пошту. Зараз маємо забрати БУшку. Заказав фліски і заказав спортивні костюми. Спортивні костюми 750 гривень, а фліски 1350. За 1350 є 15 кг, а спортивні костюми на 10 кг за 750 гривень. От є така в Тіктоці прямі трансляції вони ведуть, хто в темі, то в темі. От, то їдемо, зараз зроблю вам розпаковку, подивимося, що то вони нам прислали. От, і розкажу, звідки та беушка, бо там навіть є країна, з якої вона приїхала. Ми вже вдома. Як вдома? У батьків. Таких о, два мішечка. Це спортивка, це фліски. Зараз йдемо, будемо розпаковувати. Верніше, ми розпакуємо, подивимося, поміряємо, а тоді вже вам покажу. Робили ми розпаковку. Це на мене XL, це теж фліски на мене XL, то буде на Юрку. Тут емочки, ельочки, він зараз приїде поміряє, а то все жіноче, теж мама міряє, що там собі. Такі флісочки зараз покажу. Ось така фліска, така фліска. Щось будемо вибирати. І знов воно все в багажнику посортували. Це я собі забираю, це бабусі везу, це тьощі везу, це Юрко собі взяв. Повно флісок, більше, ніж я взяв флісок, бо якраз тоді М-ка і Л-ка. Зараз це все веземо додому, простірнемо все гарненько та й будемо відпочивати. Відео я вам загрузив, те, що вже вийшло.
Бо сьогодні якраз четвер, я в четвер загружаю і в п'ятницю виходить воно. От, так що переходьте і дивіться відео, дуже цікаве. Всім привіт! 2 дня дощів і ми вже їдемо на поле. Хлопців відправили, Юрку та Дениса на поле, а ми з батьком теж збираємося, бо ми після них грузимося. Ще подзвонили, сказали, що дві машинки, три не виходить там, то ми вже спішимо виходить. Збираємося, ключі побрали, ноутбук побрали, відео я вам загрузив. Правда, не з першого разу я вам його загрузив, а що, бо щось 10 хвилин було просто зеленим. Типа звук був, але просто зеленим картинки не було, щось там підвисло. От, то добре, що я помітив, перезалив його нормально, зарадив. От, одним словом, вже відео буде. Влад вже вигружений, їде додому, бо загрузився з перших в очереді. Ми вже приїхали до машини, оглянули, вроді би нормально все з ними, позаводили, та й будемо рухатися на поле. Санька каже, що ми ще нам повинно там хватити чи не хватити, там непонятка. Хлопці поїхали вже в полі. Так що качаємося та й будемо рухатися на поле. Добираємося ми з татом на поле. Собі широка дорога, та я кажу, давай раді такого кадра, прицеп, раді кадра знімемо. О. Зараз ще от за горбком та й вже поле. Юрка з Денисом на полі. Зараз Юрко має вже грузитися. І там далі Денис, я, тато, так як ми завжди грузимося. Не знаю, чи нам там на тому полі хватить. Вже може на другу площу переїдемо, та й тоді будемо грузитися. Покажу вам загрузку, якщо буде світло, та й розгрузку. А може і вночі покажу розгрузку, як будемо вигружатися на яму. З вас вподобайка, підписуйтесь на відео. Кожної п'ятниці в 6 вечора виходить відео. Переходьте на мій канал та дивіться. Добралися ми вже до поля. Санька є, дядь Вася за Санькою. Юрка з Денисом ось там далеко стоять, чекають, бо там теж площа є, верніше такі городики, такі як вони ось тут молотять. Що там по 8, по 10 гектар. Юра грузиться, а в нас, так як завжди, приїхали, вон, считай, вже ланівців не видно. Такий дощ плеще. То, думаю, певне, що будемо переїжджати ми туди вон далі до тілежок і будемо їхати додому. Не встигнемо ми загрузитися, а там далі субота, неділя, все дощі. То буду вам трошки показувати, може, якогось мотоцикла, що, чим вдома займаємося. Одним словом, буду вам щось знімати, аби цікавіше було. А то що, тільки поле та поле. Підемо до комбайнів, подивимося, як вони грузять, до Юри поздоровкаємося. Ну, хмара плотна.
І вона на нас йде. Зараз друге чи третє включення, то вже буде дощ. Підписники, заради вас йду зараз в комбайн, сідаю і трошки поїздимо на комбайні. Покажемо сою з комбайна, бо такого я ще не робив. А якщо хочете побачити щось, що вас цікаве в полі, тобто сісти на комбайн, проїхатись на тому, на тому, дзвоніть, <laughs> пишіть в коментарях, та й буду йти пробувати, от, допустим, там на зілі проїхатися, чи розкажи про те, розкажи про те, то буду прислухатися до коментарів та й все вам розказувати. Зараз вже черга Юри, щось у нього в аварійному положенні був прицеп, то замінили кабеля, Денисові поставили його, а те наоборот. І запрацювали дві машини. Може, то просто так пов'язано. Те, що я зайшов в діагностику і там обнулив одну ошибку, то більше всього. Але. Так що доходимо зараз до комбайнерів, питаємо, в кого є бажання взяти Діму блогера з собою. Хлопці ремонтуються. Таки я їх спитав, в бригаду вони мене до себе беруть. Юрка грузиться, стоїть на полі. Після Юрки Іванович, Безкоровай, Олег, тоді Санька Безкоровайний, а тоді аж я, Денис. Ну, я Дениса пускаю вперед, бо в них ще одне там діло є заплановане. Комбайник один ходить, другий теж мигає, там де перегрузчик, десь є кат. Ну, коротше, той стоїть, заправляється комбайн. Так що зараз ладяться хлопці, та й тоді вже сядемо та й проїдемося. Агроном ходить, контролює процес, а ми стоїмо, чекаємо чергу. Олександрович взяв мене до себе в екіпаж. Їдемо, нас агроном веде на другу площу, так як я вам казав, короткі тут по 10-15 гектар. Такі кусочки полишалися. Ну, я маю на увазі, це поле там більше 100 гектарів, може навіть 150-200. О, а ми вже їдемо на маленькі. Так що зараз з кабіни вам покажу, як комбайн молотить, яка Да, нагороди, яка процедура.
Городи, да?
Так, один вже тут повний бункер намолотив. Юрка сюди доїхав за нами. Там трошки є баюрки, а хмара так і сунеться. То не знаю, коби Юрку тут не застав той дощ, бо я не знаю, хто його має висувати звідси. О, тут отак. Так, побачили зайчика, ось тут перескакує. Зараз ми до нього дійдемо. Так, ми молотимо, вже їдемо в другу сторону. Тут все на моніторі видно, куди і що і як. Зараз піднімемося, на Юрку будемо висипати, то покажу, як висипаємо.
Це воно в бункері.
Бункер, як сипе.
Потроху сипе, а ще плюс та верхня шапка, то туди саме більше влазить, не так як в бункер. Вже ззаді нас ще та й повний, але шапка ще не видно. Дивлюся в дзеркало. От третій комбайн під номером 3 теж з нами ганяє на цьому полі. І Юрка теж чекає своєї очереді. Під'їжджаємо ми вже до Юрка. Зараз підемо подивимося, скільки то у нього там. Чикс.
Бункер хоч заглянути. Бункер хоч подивитися. На цепку можеш ставити.
<laughs> Так, добре, тоді йду до Юрка. Так, от і покаталися на комбайні. Хмара у нас проходить. Один щось той комбайн, що з нами ходив, поломився. Вже я вон бачу, Санька їде, після Саньки Денис і тоді ми двох. Поки Юрко їхав, позаляпував так машину. Тут вже така вимощена. Дай залізу. Що, ще багато? Може, половинка. Тепер треба добратися до машини. Бо я далеко від машин, десь з кілометр. То зараз бачу, агроном ганяє, щоб мене з собою забрав. Комбайна відправляємо. Куди? Агроном ганяє, не можна зловити. Їдемо і ми з Денисом, вже бачу комбайни мигають. Зараз Санька догружається, та й ми з Денисом. Зараз може Денисика пущу вперед, але я трохи додому спішу, то я поїду додому. Денис йде на полі, розвертається, хоч там трохи болото і м'яко. Він з махом іде, перегрузчик якраз сипе на машину. Санька зараз грузиться, а я тут розвернувся, запхався туди сракою, та й зараз Денис буде заді мене їхати, ставати. Люди чекають проїзду. Ми з Денисом готові до погрузки. Що там? Санька догружається і зараз будемо ми грузитися. Так, ще трохи, ще трохи. Тут ще й на тата хватить, зараз до нього дзвоню, що Санька зараз виїде. І тоді вже хай він заїжджає, бо туди ж є що петляти. Загрузилися ми вже на полі і їдемо на Ямпіль. Ланівці проїхали. Не знімав я вам, як тентуємося, знімав на телефон. Щось в мене натхнення було трошки тіктоків зробити. Так що, хто не підписаний на мій тікток, переходьте, там короткі відео. Теж розказую, як грузимося, як розгружаємося. Ну, так само як в Ютубі, тільки не так все помаленьку розсосолюю вам. От такі короткі, бистрі відео. Так, дивлюся я на перехресток наліво-направо. Колега.
Десь щебень возить. А ми з Денисиком так і їдемо. От у нас 6:46. У мене відео в 6 годин вийшло вечора. Так що переходьте, дивіться те відео, яке вже вийшло, а я вам так і пишу наступні відео.